У Вінницькому ЦНАПі тестують нову мобільну валізку із більш розширеним функціоналом. Послуга «Мобільний адміністратор» дозволяє отримати допомогу в оформленні, реєстрації чи замовленні документів, не виходячи з дому або в іншому зручному для громадянина місці. Вона доступна жителям громади, які з певних причин не можуть відвідати «Прозорий офіс». Це особи з інвалідністю, люди похилого віку або тимчасово непрацездатні. Нове обладнання департамент адміністративних послуг отримав від міжнародної програми ІГАП. Воно дозволить надавати послуги оперативніше, якісніше та доступніше.
Вже було декілька виїздів, надаємо послуги з реєстрації місця проживання цією валізкою, замовлення окремих адміністративних послуг, наприклад, архівних довідок, ну і з'ясовуємо її можливості надалі. Послуга «Мобільний адміністратор» доступна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої години до дванадцятої тридцять. Для цього можна звернутися до будь-якого відділення нашого, до територіального відділення або до центрального, до ресепшену, або зателефонувати нам на кол-центр.